В трикутнику А Б С А К є бісектриса. Отже, кут К А С дорівнює куту Б А К. Значить, тут теж двадцять два градуси. Кут С А Б, С А Б дорівнює сумі цих двох кутів двадцять два, двадцять два, сорок чотири. Сума кутів трикутника будь-якого – це сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут С, нам потрібно сто вісімдесят від числа сто вісімдесят відняти кут А, тобто Б А С сорок чотири, і відняти сто десять. Дорівнює сто п'ятдесят чотири, двадцять шість.